Він врятував життя свого побратима, але згодом сам не зміг залишити поле бою, підірвався на ворожій міні. Громада Луцька прощалася із сапером Олександром Руміним. Найрідніші колеги, побратими, всі, хто знав і любив героя, прийшли до кафедрального собору Святої Трійці віддати йому останню шану.
Попрощатися із старшим сапером Олександром Руміним приїхали його бойові побратими.
Був активний, завжди виконував свої бойові задачі, ті, що були поставлені. Ставився дуже добре до виконання задач. На полі бою він мене ж витягнув був після поранення. Тяжкого поранення, дав допомогу. А зараз, бачите, загинув він, і я приїхав до нього на похорони. Врятував мені життя. Зараз загинув на полі бою, виконував бойову задачу, <clears throat> так як ми сапери і розміновуємо мінні поля ворожі. Він підірвався на міні. Зазвичай так буває, це війна.
У цивільному житті герой працював в одному із банків. Віддати останню шану Олександру Руміну прийшли його друзі та колеги.
Олександр був дуже хорошою людиною, доброю, професіоналом своєї справи. Ми познайомилися в банку багато років тому, і тільки гарні світлі спогади про нього. Як я кажу, війна забирає найкращих. Оце перше, що я подумала, коли мені сказали, що Саша помер. І дуже важко. Хай з Богом спочиває.
Хороша була людина, щира, завжди йшов на допомогу при будь-якому проханні, завжди був відкритим. Ну, я його запам'ятав тільки дійсно гарною людиною, патріотом, професіоналом своєї справи. Так що хай спочиває з миром.
У захисника лишились мама, дружина, двоє донечок і брат. Герою навіки лишиться сорок один рік. На жаль, Олександр Румін загинув за Україну двадцять восьмого жовтня біля села Новолюбівка Луганської області. Військовослужбовці відспівали у кафедральному соборі Святої Трійці. Кожен, хто поліг за нас усіх, віднині і назавжди – герой.
І від сьогодні ми кажемо, що вони наші герої, захисники нашої України. І вони, оці герої, ніколи не помруть. Герої не вмирають, а повинні жити в наших серцях. І ми повинні зробити все для того, щоб наша молитва була отим надійним зв'язком між їхніми душами і між самим Творцем, нашим Богом.
Свій останній спочинок Олександр Румін знайшов у секторі військових поховань на міському кладовищі у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Дмитро Кудик для новин на часі.